Що стосується можливостей застосування фінансового пом'якшення, про нього в Україні говорили дуже довго і, на жаль, тільки під час ковідної кризи почали це використовувати. Я вважаю, що цей досвід може бути успішним у випадку, якщо будуть задіяні інституції спеціальні для того, щоб ці кошти використовувати. На 2020 рік проблем якихось важко очікувати, тому що ці кошти фактично тільки почали використовуватись, тому навіть лаг 6-9 місяців, який зазвичай при вливанні коштів в економіку спричиняють тиск на курс і на ціни, ми ще не маємо, і це будемо спостерігати в наступному році. Але яким чином треба було б скористатися цією можливості? Ну, тут, на жаль, невелика співпраця між Кабінетом міністрів і Національним банком. Національний банк виступає в даному випадку прогресивно, не консервативно, так як ви заявили, чи це дань консерватизму. Навпаки, я вважаю, що це прогресивна дія Національного банку, якої ми давно очікували. Питання в тому, що Кабінет міністрів повинен забезпечити ті інституції і інструментальні можливості, які б спрямували ці кошти у виробництво, а не на закупівлю послуг імпортних, як ми бачимо по безперечно правильній програмі великого будівництва. Не вистачає тут двох інструментів. Перший інструмент, звичайно, це локалізація. Зараз дуже велике негативне ставлення до навіть такого першого кроку змінах у Прозоро, але насправді, якщо ми говоримо про вже використання вливання коштів, чим будуть займатися всі уряди в наступні кілька років, то Україна повинна була б для цього забезпечити все-таки зменшення тиску на валюту, якщо це буде закупівля імпортних послуг, як це відбувається у великому будівництві. І друге, це кілька агентств повинні були б створені, які б контролювали використання, знову ж таки, інфраструктурних витрат. Зокрема, те питання, яке я приймав участь у підготовці пропозицій для уряду прем'єра Шмигаля у квітні-травні, і там було визначено, що можна використати близько 14 мільярдів гривень для будівництва інфраструктури, саме розвитку промислових підприємств, а саме індустріальні парки. І цієї програми немає, ці кошти не передбачені. І, відповідно, Нацбанк зробив свій крок, <laughs> тобто ми маємо кошти, але спрямування їх для того, щоб запустити мультиплікатори, запустити покращення конкурентного становища в Україні стосовно залучення прямих іноземних інвестицій, особливо виробничого сектора, ми не маємо. Тому це такі два інструменти могли б допомогти Національному банку продовжити цю прогресивну, безперечно, діяльність у 2021 і у 2022 роках. Дякую.